Доброго дня, друзі! Презентуємо вам новий мобільний спортивний комплекс. Ось так він виглядає. На ньому присутня качелька. На завісиці можна повісити і кокон, і будь-яку іншу качельку. На цю секцію у нас може встановлюватись горка дитяча, лавочка з штангою для жиму, для пресу, гімнастичні бруси. Також тут є скалодром, сітка для лазання, гладіаторська сітка, так називаємо. Зверху теж є сітка, рукоход і шведська стінка. Ось так він виглядає. Це базова комплектація цього комплексу. Він не потребує кріплення до землі, бетонування тощо. Просто поставили, зібрали його, і він собі стоїть. В наступному відео покажемо повну комплектацію, як його можна дообладнати щитом баскетбольним, канатом тощо.